Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Голів О С Б Б уповноважать вручати повістки. Про нову постанову Кабінету міністрів детально говоримо сьогодні. І я вітаю гостей нашої студії. Сьогодні з нами Вадим Бабич, юрист, керівник компанії «Юридичне бюро «Мета-Інформ» і Анна Карабет, голова правління О С Б Б «Варненське дванадцять корпус два», засновник керуюча компанії «Карат-сервіс». Вітаю вас.
Вітаю, пані Наталія.
Дякую, що ви сьогодні в цій студії. Давайте розбиратися, бо, знаєте, коли ти читаєш таку новину в форматі заголовку в ЗМІ, так, ну, дещо це не втішає, особливо мешканців будинку, які звикли до довірливих і тісних стосунків з головою свого О С Б Б. Ну, давайте розбиратися, наскільки це все страшно і як це насправді відбуватиметься. Пане Вадиме, ну перше питання, звісно, до вас. А про що саме йдеться в постанові Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня?
Дякую за запитання. Ну, взагалі, цей порядок, він визначає механізм реалізації повноважень та взаємодію між місцевими, місцевими держадміністраціями, органами місцевого е, самоврядування, е, також установ та організацій незалежно від форм підпорядкування, е, органами Т Ц К, Нацполіції і таке інше. Також е, даний порядок він включає процедуру оповіщення військовозобов'язаних та резервістів, включаючи їх, да, процедуру їх прибуття до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, також процедури перевірки військових облікових документів громадян, процедуру надання е, відстрочки, звичайно, що дуже актуальна, а також процедуру оформлення призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Це основні засади, які включає цей порядок.
Ну, давайте детально тепер поговоримо за темою нашого ефіру. От невелика цитата з цього розпорядження, з цієї постанови. Для організації роботи груп вручення повісток керівник Т Ц К не пізніше, ніж за день до проведення таких заходів, видає наказ, в якому визначається порядок залучення керівника організації або ФОП, який надає послуги з управління багатоквартирними будинками, голови правління О С Б Б до груп оповіщення. Якщо говорити більш детально, то як, за кого формуються ці групи і яку роль, роль в цих групах будуть відігравати голови О С Б Б?
Так, щоб відповісти на це питання, ми звернемося до пункту сорок чотири цієї постанови. Я зацитую. Для проведення таких заходів видається наказ, в якому визначаються старші групи оповіщення із числа представників Т Ц К, маршрути оповіщення, підприємства, установи, організації, працівники, яких підлягають оповіщенню, час та строки проведення оповіщення, а також порядок залучення керівника організації або установи, або фізичної особи-підприємця, який надає послуги з управління багатоквартирними будинками, голови правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку до груп оповіщення. Це важливо, де старшими визначений представник районного або міського Т Ц К, представників структурних підрозділів районних міських держадміністрацій, виконавчих органів сільських, селищних, міських районних у містах рад, підприємств, установ, організацій, територіальних органів поліції. Тобто це якраз таки тема до цієї жовтої, до жовтої преси, до цього заголовку.
Так.
Кажуть, що саме голова правління має вручати повістки, але це не так, він тільки може бути залучений до цієї групи оповіщення. Якщо ми будемо говорити щодо механізму і яку функцію покладено саме на голову, її немає. Не визначено чіткої функції в законодавстві або в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також до цього порядку. Тобто незрозуміло, яким чином вона буде залучена, або стояти там, стукати да, під дверми, або просто відкривати двері там до під'ї, до, да, до парадної, щоб представник Т Ц К <laughs> зайшов і там вже ну, зробив свої там справи оповіщення.
Парадної, так. Ну, от зараз, пані Анно, хочу вас запитати. Я впевнена, що впродовж декількох днів ви, власне, також бачили ось ці заголовки, гортали інтернет, намагалися зрозуміти, що на вас чекає. Які були думки, чого побоюєтесь?
Насамперед, зовсім не зрозуміло, що від нас потрібно, від голів О С Б Б. І перш за все, яку саме роль ми граємо в цій, в цій групі сповіщення. І наразі немає чіткого механізму, як саме будуть залучати. Більшість голів О С Б Б – це люди, які, прості люди, які, напевне, мають основне місце роботи. І вони будуть зайняті в першу чергу на основному місці роботи. Ем, ну, діяльність О С Б Б – це вже ем, як на громадських засадах. І чому саме голови О С Б Б повинні виконувати ці функції? І які, які саме, так, які саме функції, незрозуміло.
Ще не зрозуміло, які саме.
Ем, тим паче є голови, які вже мобілізовані, наприклад. Кого тоді будуть залучувати в цьому випадку? Або які виїхали за кордон. І такі випадки теж зустрічаються.
Але вони офіційно ще залишаються головами О С Б Б, так?
Так, так, є, так, я стикалася з такими випадками в, в рамках керуючої компанії. Неодноразово зверталися до нас мешканці. Ем, Я вважаю, що це, ну, це додаткові, додаткові обов'язки, мабуть, для голів О С Б Б, які несуть за собою важкий тягар. І...
Ну, в першу чергу так, враховуючи про те, про що ви зараз зауважили, от дивіться, наскільки я розумію, якщо не прописано зараз детально, який функціонал покладається на голів О С Б Б в рамках цієї постанови, то говорити про е, відповідальність теж ми не можемо, бо не, роз, не зрозуміло, за що саме вони е, матимуть відповідати.
Так, Наталія, я згоден. Ну, знову ж таки, в законі України про мобілізацію та мобілізаційну, мобілізаційну підготовку нічого про це не вказано. І в постанові також про відповідальність е, також. Тому, звісно, можна зробити чіткий висновок, що голова правління не може вручати повістки, тому що для цього є уповноважений представник Т Ц К. Знову ж таки, відповідно до цього порядку, представники вони можуть да, робити ці заходи як самостійно, так і залучення певних осіб.
Ну, єдине, що я чітко усвідомила, що а, має голова О С Б Б якусь інформацію отримати за добу, так, бути попередженим за добу до того, як ця група, ну, наприклад, завітає до його, до подвір'я його будинку, ну і вже в якомусь форматі його будуть долучати. От дивіться, ну я сподіваюся, що згодом якісь подробиці а, щодо функціоналу, щодо відповідальності ми побачимо, вони з'являться, і голови О С Б Б також зможуть в першу чергу з ними ознайомитися. Але якщо вже так станеться, ну найближчими днями, там найближчим часом, що от є у нас голова О С Б Б, так, йому, наприклад, телефонують з Т Ц К і кажуть: вітаємо, ну ми там от є розпорядження голови Т Ц К, ми там, наприклад, завтра збираємося до вас завітати. Від вас там ми потребуємо ось цих моментів. Як варто реагувати, балансуючи між, між тим, що ну поки що не зрозуміло законодавчо, як оформлений цей функціонал і відповідно відповідальність голови О С Б Б, а з іншого боку, ну ми розуміємо, що ми зараз всі знаходимося в ситуації, коли ми не можемо ігнорувати виклики війни і потребу в мобілізаційних процесах.
Я вважаю, що все це потрібно робити відповідно до чинного законодавства України. Повернемося до того, що, ну, знову ж таки, немає чіткої регламентації. І як саме голова правління має бути оповіщення? Або йому прийде там на пошту, або йому просто подзвонять. А, ну, а якщо, наприклад, Т Ц К буде запитувати інформацію, яка є конфіденційною, що є, в принципі, практичним. Ну, у мене на практиці не траплялося, але є голови правління, які розповідали, що дзвонили так само Т Ц К, або приходили і кажуть, дайте нам списки даних осіб, які проживають у цьому будинку.
Так, були такі випадки.
Голова О С Б Б має право надавати таку інформацію?
Звичайно, ні. Це порушення закону України про захист персональних даних. І до того ж, ми можемо потім е, стикнутися з тим, що цей голова О С Б Б може бути притягнений, притягнений до відповідальності за порушення таких норм.
Якщо будуть позови з боку мешканців.
Звичайно, від спів-, від самих же співвласників, яким чином, е, голова О С Б Б розголошує конфіденційну інформацію та персональні дані.
Пані Анно.
Я можу тут додати, що е, насамперед голови О С Б Б наразі не е, такою інформацією е, не знають, тому що згідно рішення Одеської міської ради від дві тисячі шістнадцятого року, е, органом, який визначає, який реєструє місце проживання, е, являються е, на сьогоднішній день ЦНАПи, Центри надання адміністративних послуг. Тому ми маємо тільки кількість зареєстрованих осіб в приміщенні, але ми не знаємо, хто саме там зареєстрований. Тому ну, незрозуміло, яку інформацію ми можемо передати, якщо з нас щось затребують.
Ну, ви, я так розумію, а, я так розумію, що ви і не маєте права передавати будь-яку інформацію конфіденціальну.
І згідно закону, так, закон про персональні дані в нас ніхто не відміняв наразі, тому е,
Як реагують на цю новину ваші колеги? Я впевнена, ви вже спілкувалися. Що кажуть?
е, ну, більш за, за, за все це страх, мабуть, тому що бояться, тому що це е, в більшості люди, які проживають в, в тому ж самому будинку, і це сусіди, які разом, е, як сказати, йшли до того, щоб привести цей будинок до ладу, а зараз е, голова О С Б Б повинен перейти на іншу сторону, <laughs> так би мовити.
Чого бояться? Так би мовити, так?
Так, ми наразі всі розуміють, що потрібно проводити заходи для мобілізації, але як це буде відбуватися і які наслідки будуть для діяльності О С Б Б, це ну, велике питання.
Ну, тобто, я розумію, навіть зараз а, думки мешканців, так, будинку, вони прочитали цю а, новину, так?
Так. <laughs>
Також не мають ніяких подробиць, нічого щодо того, що може, а що не може робити голова О С Б Б в рамках мобілізаційних процесів. І вони такі бачать, наприклад, оповіщення про те, що збирається а, так, збір а, спів, співвласників, і вони собі, я розумію, починають міркувати, чим це може обернутися.
А, можу доповнити, що більш того, от, е, в порядку, звичайно, є таке, да, е, посилання, що щодо залучення голів правління, але ж у нас є профільний закон України про О С Б Б, е, де немає чіткого визначення, немає чіткої мет-, мети голови правління або правління О С Б Б, да, вручати, е, повістки. Тобто цього немає ні в, е, типовому статуті, розробленому Кабміном, ні в законі України про О С Б Б. Тому тут така, е, колізія виникає з чинним законодавством.
Пані Вадиме, ну, пане Вадиме, давайте зараз поговоримо. Я розумію, що юристи не люблять таких запитань, але все ж таки, поки що, я підкреслюю, ми не маємо ніяких юридичних роз'яснень, офіційних роз'яснень щодо того, що саме робитимуть голови О С Б Б в рамках роботи груп, які вручатимуть повістки. Але, на вашу думку, про що найімовірніше може йтися? Про як, яку форму роботи? Це дійсно, от як ви зауважили, можливо, відкрити парадне.
Можливо, дійсно, да, дійсно відкрити яку там пара-, парадну. Ну, я боюсь, е, е, теж деталі захисту своїх клієнтів, щоб це не було для, ну, до переходу там збирання якихось персональних даних. Але, ну, мені здається, дійсно це якось там відкрити парадну або там сказати, коли, коли може бути відкрита ця парадна, або, ну, щось, щось таке. Я більше, ну, не бачу поки що так, на, на практиці цього не відбувалося, щоб я мог так відповісти ширше на це питання, як це буде відбуватися.
Пані Анно, ну от зараз хочу знов-таки повернутися до вашої ремарки, що були такі дзвінки вашим колегам щодо того, надайте, будь ласка, інформацію. Так, хто мешкає, наприклад, які були запити, яку інформацію просили надати?
Ем, ну, перш за все, е, це м, стосувалося співвласника е, помешкання. Але е, була інформація у голови О С Б Б, що він е, не, не проживає на даний момент е, в цьому приміщенні. Е, Тому вона відповіла, що він не проживає і ніяких зв'язків немає. Е, Ну, по-перше, це персональні дані в першу чергу. Так. Е, Оце був е, два таких випадки було. І ще був випадок: одному з голів О С Б Б м, е, просили е, самості... я так розумію, що самостійно е, рознести повістки, які е, були е, ну, є по списку там, е, хто, е, я так розумію, з- за інформацією Т Ц К, е, хто зареєстрований, хто був зареєстрований е, у цьому будинку.
А як може, дивіться, а дивіться, а як може взагалі голова О С Б Б, ми вже не говоримо про законодавчі аспекти щодо таких дій, зробити це, якщо ви зауважили, що голова О С Б Б і не знає, в якому помешканні саме яка людина.
Але відмовилися.
Я так думаю, що вони надають списки вже конкретних осіб там, і, е, ну, я, я не знаю, можливо, за зазначенням квартир, можливо, вони, ну, на це розраховують, щоб голова правління там розніс е, такі повістки. Можливо, так.
У вас були вже запити з цього питання?
Ні, в мене не було, але от, да, чутки при спілкуванні з колегами, так, в них були дійсно такі запити, і вони відповідали, вони ссилалися на конфіденційних інформації щодо, ну, от були запити щодо надання інформації щодо там, хто проживає, скільки проживає і так далі. Тому вони відповідали в межах законодавства і надавали відповідь.
Давайте зараз ми а, спробуємо дати певні такі поради головам О С Б Б, так, Ж Б К в Одесі, в Одеській області щодо того, як варто реагувати на такі запити, якщо це формат дзвінка, або якщо це запит на електронну поштову скриньку, або в іншому форматі офіційний дійсно запит від Т Ц К. А розуміючи, що знов-таки ми балансуємо між тим, що поки що не маємо деталізовано прописаного функціоналу голів О С Б Б, і між тим, що ну не може голова О С Б Б сказати там «я не буду співпрацювати, тому що ну все ж таки в Україні війна, і ми це добре маємо усвідомлювати». А про що варто пам'ятати? А що не можна робити точно голові О С Б Б в рамках ось а, такої співпраці?
Точно не можна розголошувати персональні дані, а так як немає повноважень вручати повісток, то й, ну, голова правління, значить, не може вручати такі, так, не може вручати такі повістки.
Не може вручати повістку.
Е, ну, я рекомендую розставляти якісь пріоритети і керуватися чинним законодавством, в тому числі законом України про О С Б Б, спокійно керувати будинком і е, виконувати вимоги, які є законними, так, на, на даний час, відповідно до чинного законодавства України.
Як голова О С Б Б може співпрацювати? Ну, наприклад, знов-таки втретє ми повертаємося до відчинених дверей, а так в певній парадній. Тут він може співпрацювати спокійно, розуміючи, що от він законів не порушує. Дати доступ, якщо коротко.
Якщо коротко, е, ну, знову ж таки, в чинному законодавстві не визначено цього, тому е, відповідь і так, і ні. <laughs> Тобто, якщо не заборонено законодавством, тобто, ну, кожен голова правління вже дивиться на, на свій розсуд, як йому вчиняти в певній ситуації. Е, Свого ставлення я не можу висказати щодо даної ситуації, як би я вчинив.
Я зрозуміла вашу позицію, вона цілком зрозуміла. Ну, ми знов-таки сподіваємося, що в найближчий час ми більш детальну інформацію отримуємо щодо певних дій, що голова О С Б Б може робити, що не може, і вона буде збалансована і відповідати діючому законодавству. Давайте поки що на цій темі трішечки ми поставимо крапку, так, або три крапку і дочекаємося офіційних заяв і офіційної інформації. А ще, пане Вадиме, не можу не скористатися нагодою, не поговорити з вами щодо відповідальності так званих ухилянтів. Нагадаю, що дев'ятого травня Верховна Рада проголосувала за законопроєкт сто три сімдесят дев'ять про внесення змін в Кримінальний кодекс та Кодекс про адміністративне правопорушення за порушення мобілізації. Згодом документ підписав президент України Володимир Зеленський, тобто він вже вступив в силу. Зокрема, законом передбачено збільшення штрафів для тих, хто ухиляється від мобілізації. А перше питання базове. Як сьогодні діюче законодавство визначає поняття ухилення від мобілізації?
Е, скажу так, е, терміну ухилення від мобілізації в чинному законодавстві нема, так же, як і поняття як ухилянт. Але згідно чинного законодавства ми можемо прослідкувати, що вони мають на увазі під ухиленням від мобілізації. Да? То якщо особа, наприклад, не оновила дані в Т Ц К, якщо не з'явилась з повісткою, якщо було вручено е, повістку вже бойову, а він також не з'явився, це вже є ухиленням від, від мобілізації, але чіткого поняття та терміну немає.
Давайте поговоримо про штрафи, бо, я так розумію, прописано в законі про те, до кого саме вони застосовуватимуться. До кого?
Е, дивіться, е, це питання регулюється КУПАП, Кодексом України про адміністративні правопорушення, а саме статтею двісті десять, і воно, можна сказати, поділяється на такі три групи. Це порушення, повторне порушення та порушення під час воєнного стану. Якщо ми будемо казати щодо порушення, які стосуються військового обліку, то в мирний час штрафи зараз складають для громадян від трьох тисяч чотириста гривень до п'яти тисяч ста гривень. У воєнний час або повторне правопорушення значно збільшився штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот. Від, відповідно до статті двісті десять прим. один за порушення законодавства про оборону та мобілізацію в мирний час зараз для громадян п'ять тисяч сто, від п'яти тисяч ста до восьми тисяч п'ятсот гривень. Для посадових осіб це від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. І за ухилення від мобілізації в воєнний час для громадян від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот, а для юридичних та ну, для посадових осіб, для юридичних осіб від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень. Ну, скажімо так, якщо військовозобов'язаний, він не з'являється да, до Т Ц К там, з повісткою, він е, е, ухиляється, знову ж таки, від постановки на облік або своєчасно не оновлює дані, то першочергово застосовується до нього штраф сімнадцять тисяч гривень. Якщо це вже повторне правопорушення, е, то, звичайно, він має бути більше за попереднім, тобто до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень.
Ми говорили про те, що є шістдесят, так, днів на оновлення своїх даних щодо військового обліку.
Так.
Я так розумію, що ось ці штрафи ми побачимо вже, ну, приблизно там за півтора-два місяці, так?
Так, після вісімнадцятого липня у нас є строк чіткий. Якщо військовозобов'язаний не оновив свої дані, то до нього можуть застосовуватися, застосовуватись такі штрафи.
Щодо кримінальної відповідальності, хто може підпасти під неї?
Е, щодо кримінальної відповідальності, е, ну, якщо, знову ж таки, <laughs> військовозобов'язаний, він ухиляється, е, якщо е, е, він е, своєчасно не оновив свої дані, або якщо, а також якщо він пройшов В Л К та не з'явився з бойовою повісткою, тут вже настає кримінальна відповідальність відповідно до триста п'ятдесят шостої статті Кримінального кодексу, і це позбавлення волі від трьох до п'яти років.
А, зрозуміло, пані Анна, наприкінці все ж таки ефіру хочу звернутися до вас. Так, ми почули а, думку і м, ґрунтовний аналіз від юриста. А, ви зараз можете звернутися до ваших колег, так, голів О С Б Б. Мені здається, що ви всі спілкуєтеся, ви всі на зв'язку, всі один одного розумієте. Ну от ви сьогодні присутні тут, в цьому ефірі, з вами поряд юрист, так, ви завжди можете звернутися до нього за порадами, за ем, якимись поясненнями. Якщо, наприклад, зараз нас дивиться ваш колега, голова О С Б Б, і ну, він розгублений, він наляканий ось цими заголовками, так, що ось голови О С Б Б будуть самостійно своїми руками ходити там, вручати повістки, що б ви хотіли сказати?
Мабуть, напевно, звертатися до юристів все в таких ситуаціях, тому що дійсно не всі можуть читати закони, якісь постанови.
Звертатися до юристів.
Це для простої людини, мабуть, складно. Тому юридична консультація, напевно, повинна зараз бути буквально в кожному О С Б Б. Без не...
Без винятків.
Так, так, без винятків.
Е, да, будь ласка.
Я ще хочу поправитися, це триста тридцять шоста стаття Кримінального кодексу, я сказав триста п'ятдесят шоста, мабуть. І ще такий цікавий момент щодо вислов-, висловлювання нардепа Ірини Фрис. Фріс. Вона зазначила, що якщо було, ну, було накладено штраф для ухилянта, і він його не сплачує, то це також кримінальна відповідальність від е, позбавлення волі від трьох до п'яти років. Ось така от цікава <laughs> новина.
Зрозуміло, дякую за неї. Будь ласка, щоб поставити остаточну крапку в сьогоднішньому нашому ефірі, ми правильно розуміємо, щоб ми правильно дивилися на ось ці заголовки, не будуть, ну, принаймні поки що на сьогоднішній день, згідно діючому законодавству, не можуть і не мають голови О С Б Б своїми руками по під'їздах розносити повістки. Правильно?
Так, так.
Ставимо крапку на сьогодні. А потім чекаємо на детальнішу інформацію, на пояснення і збираємося ще раз, щоб вже надати більш оновлену інформацію всім, хто її потребує. Я дуже дякую вам за сьогоднішній ефір.
Дякую вам, пані Наталія.
Дякую, що завітали.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні з нами в ефірі був Вадим Бабич, юрист, керівник компанії «Юридичне бюро «Мета-Інформ» і Анна Карабет, голова правління О С Б Б «Варненське дванадцять корпус два», засновник керуючої компанії «Карат-сервіс». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.